Дві жительки Авдіївки отримали поранення внаслідок обстрілів росіян. Окупанти відкрили вогонь по місту з градів. Наразі травмовані у лікарні, їх життю нічого не загрожує, повідомляє начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Одна 78-го року народження, друга 65-го. Одне плече і трохи спину зачепила, другі м'які тканини. Ну, сідниці там. Біля 15 обстрілів масованих по місту відбулось. Вночі масованих обстрілів не було, такі поодинокі, хаотичні по старій частині міста, по центральній частині міста.
За даними поліції області, російські окупанти протягом доби обстріляли 19 населених пунктів Донеччини, зокрема Лиман.
Сьогодні близько 10:35 внаслідок обстрілу окупаційними військами міста Лиману зазнали осколкових поранень 49-річний чоловік та 61-річна жінка. Стан потерпілих лікарі оцінюють як стабільний. Наразі за вказаним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Протягом минулої доби рятувальники ДСНС гасили 4 пожежі, які виникли внаслідок обстрілів російських окупантів. На території Комарської сільської громади Волноваського району загорілась суха трава на відкритій території, а в Костянтинівці через обстріл горів гараж з автівкою, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.